Та що на Олександріс? Скільки років? Скільки років йому, Миколаєв? Чотири роки. Жеребцеве. Як він називається? Нежний. Нежний? Він нежний, але... Ви два його видате. Я зараз пущу. Пускай. Прис. Дивіться, який не в Олександрійці. Потужні тут. Був ще. А, а вони всі повиросли в жеребці. Що? Жеребці великі. Не в Олександрійці, але крупні. Вітя, отходьте трошки додати, Бо тут якраз раз яма. А во, там можна. Ай, ай, гаран, гаран. Жеребець гарний. А во тут, може, тут рівни файні. То, что, ж, я же рептичи нет, что-то уже все. Скинки волки там? Тоже молодые. Да, Белогоревый пошел на заключение. Это тоже новый цинрис, нет? Він голодний повідомлення. Ось там вийшли. Це той. Нема кубі, що діє. Байдець витяги не корінтування. Ні.

Сірій ти молодець, що такого жеребчика привіз, а? Що ми береби, блі? Заміс харівуть. Ну, сірий харіка продав. Привіз такого, ще більшого Альтез. Він запрягається, ні? Ну. Фей же, ребят. Як називається? Альтес. Альтес. Сім років вже так? А як він до кобили не це? Не, він только кобила не підпускає. А як він ставиться до того, що ти привозиш ще з жженіхів наших інакших? Свій жеребець. Того хоче все. Файне, це жеребець. Комфорт. No, Дуже файна о, пара. О, о, пара таких робочих вони. Тихенько, тихенько, ртє. Кінь, кінь, міцніший, так як, ну, ну так як. Ну, крепкий. Але так, жеребець у форму вищес має кращий, а що? Ну. Жеребець то є то, жеребець. Тому живі трошки впав до нього. Кінь, кінь, ну. Так, кінь. Хоч не у руках, як різниця? Порокове, рік повністю. А, є різниця, Ктось, так? Жеребець старший no. на рік, відом того. А виглядає як? А виглядає молодший. Як? Тепер жеребця Ваня в За взагалі бомбарний не може передати цю красу, О. він відбрікує, так? Да? йому років? П'ять Шиє як у цього. Таких, таких мало вже є. Нарешті я попав до Саші, ми вже знайомі з ним по телефону, можна сказати, здебалися у Цього року в Польщі. Того року були разом, теж були пачіна не зустрілися. А по телефону вже знайомі, ну не знаю, скільки Саш, вже десь 3-4 роки. Ну, дуже дуже знайомі, і Я їхав у Вінницю і коротше, вже Сашу сказав, Саша каже, заїхай обов'язково. І Я вже думаю, дорога далека, якщо чесно кажу, капець. 500 ще кілометрів, але. Але вже як бути тут і не заїхати вже. Так що я заїхав до Саші. Саша показує свого жеребця. Скільки років? 10 травня йому е, лютого. 10 лютого йому 3 роки було. 10 Ось, лютого 3 роки. Да. Ох. Дуже гарний жиребець. Він і віст має файний, і має. Все має до себе. Widocznie dlatego, że Чим погані на Олександрійці, правда? Так, Тут наступний жеребет. Я вижу, я одразу див. володимирський, Просили Володимирці, Орловців. Так що тепер будуть на каналі різні жеребці, які хочете. І Володимирці, і Орловці, і Першерони. Лиш... Жебет гаган. Може принести кнута? Так для чого? Скільки йому років, як називається? Водиміровіч, три роки. Три роки, ти? Бархан. А гнишка

Sag? Četrte ga, kaj? Ne, ne, roki že pa. Pojdi, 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 roki že pa. Це з Дубровки колись привезли. Ну. Він, він хоче у холодок, він де хоче по тут оводи, мухи. Хоч ні, ну не стоять. Ні, то побуде твоє назад. ні, є, піде з навітами, такі ні, пам'яті. Майже все дочки. Окій огонь. Того він тікає, видиш назад, там холодочок. Це жеребця привезли з цього Дубровки колись. З кінного заводу. Блин, куди? Куди? Пітрос, я одну коло. Пішов. Десь були раз друга нога буде замотана. Див'ячка, дів! Оводи, тут песо. Фест оводи, ну. Обама. Фест махіна, а? Великий, великий. Белу, не? Ні, ні, нічого, нічого. Зараз Вася буде піштригати. Звідки його привезли, бо я не, не, не пам'ятаю? З Румунії, з Румунії. то той з Польщі. Той з Польщі. Ти стань, Обама. Який є жеребець тут, в Керневецькій області. Хто не знає ще. Що... Так. Хто знає, хто не знає. Що... Його вже оводи обсіли. А що це таке оводів? Страшне собі. У нас менше, немає. Ну. Та що ти кажеш, у нас оводів багато? Тут тут... Пару як. Обереж. Скільки ви берете за паровку? Дві з половину. В Чорнівецькій області знаходиться цей жирбець, Файний жеребець. Ти ноче мене спав в Ішуку? шукову? Поставу має сильну. Шея до кстати, не? Шея дає крест. Файный. Жира без файны. Нам ми як на дивані може сидіти. Лежить. Га? Sveit sjálf vegar, það er fæn, það er líka. Þið við þið þess að það er mála hlæðu að kjöta þér? Svona kipsk. Þau erum til kilóna, það? Kilóna. Ó! Það er tætt, kví spúr tísið, svo. Nei, það er okkur.

Далі пішла Ну, вона не, не хоче. Ох, пішла квіта, не? Спокійно, спокійно, чого волі пішла. Ну, та так всі хочуть бігати. Він за нею хоче Ти вже бігав, у нас стояла, чекала тебе. Ти? Най. Вона не злилася, як ти пішов, не я бывало тебя. Гоби, че она ішов. В цьому районі, бля. Ну. Найшов, Най. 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 Ну ты... Кони вактева. Воу.

Ты что, тебя хочешь, что та хочет? Это знакомство с сыном, там сынули его